До двох десятків дітей зібрались у Сумському конгрес-центрі на новорічний арт від патрульних. Цього разу герої, яких зображуватимуть діти, це сніговик та символ нового дві тисячі двадцять третього року.
Це якщо ви звернули увагу на нашого зайчика, а в нас рік кого почався? Кролика, да, або котика, то відповідно він у нас такий є поліцейським зайчиком.
Малювання, говорить художниця Наталія Низова, це перш за все можливість поспілкуватися.
Розказати якісь свої історії, бо в кожного вона може бути своя. По-друге, творчий процес завжди діток зближує, тому що кожен ділиться якимось своїми. Хтось уже знає, як там змішувати фарби, а хтось іще ні. Один одному допомагають, а хтось навпаки, а в мене там вийшло те, а те, і між собою діляться якимось своїм досвідом.
Двох доньок привела на заняття Марина Віннічук. Вони до обласного центру переїхали чотири місяці тому.
Дітки знаходяться вдома на онлайн навчанні, сюди прийшли спробувати розвіятися трішки від обставин.
Малюнок фарбами під керівництвом художниці учасники створюють покроково. На все мають півтори години.
Я навчилася малювати гарно зайчика, і мені дуже сподобалось тут малювати.
На таких майстер-класах можна розслабитися, откинути свої думки і просто малювати.
Я навчилась малювати гарно зайчика. Мені, мені стало легше малювати сніговиків, шапки різні. Ну, мені хочеться знайти нових друзів, які хорошо, добре малюють. Там проводить вживую время, а не онлайн завжди.
Запросили на майстер-клас дітей-переселенців, розповідає старша інспекторка управління патрульної поліції Ксенія Красовська. Записатись можна було через Google-форму, яку в себе на сторінках у соцмережах розміщує перший сумський гуманітарний штаб.
Дуже часто, на жаль, ми, ну зараз вже рідше, але по, на початку створення поліції, коли ми приходили в заклади освіти, і ми чули від дітей, що мама казала, ви страшні, нас заберете. І ми їм пояснюємо, що ні, ми нікого забирати не будемо. І коли ми вже з ними, коли ми з ними розмовляємо, щось розповідаємо, вони тоді в кінці підходять і нас обнімають і кажуть, а ви не такі, як казали. І таким чином ми реально демонструємо, що ми живі, ми реальні, ми відкриті, з нами просто.
Подібну зустріч патрульна поліція організовувала перед Різдвом. Тепер традицію, говорить Ксенія Красовська, планують продовжувати. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.